Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.
Юра, вітаю з такою перемогою. Відразу твій дебютний матч. Ту мить, коли вперше ступив на паркет, будеш пам'ятати надовго?
Так, дякую за привітання. Так, це дебют для мене, і цей момент запам'ятається надовго мені.
За півтори хвилини до кінця ти навіть був близький до того, щоб не тільки дебютувати, а ще й відзначитися в дебютній грі. Ти попав в штангу. Що відчув в той момент?
Ну, трішки розпач, хотілося, звісно, забити в дебютному матчі, але вийшло як вийшло, тому це тільки перший мій матч, тому всі голи ще попереду.
На гру з Румунією це більш мотивує тебе навіть такі моменти, коли вже за крок, за крок, за крок до голу і все одно.
Так, ну, гра з Румунією — це буде вже друга гра, я сподіваюся на це. Так, налаштовуюсь, ну, допомогти команді там, результативними діями якимись. Так, це буде мене мотивувати дуже.
І зараз в даний момент ще продовжується гра між Німеччиною та Румунією. Будете зараз з хлопцями спостерігати в роздягальні за цією грою?
Так, звісно, думаю, встигнемо ще подивитися трішки. Гра вже скоро з румунами, тому, думаю, що переглянемо трішки.
Саме час об'єднатися задля розвитку спорту. VBET – преміум спонсор жіночої та чоловічої збірних України з футзалу. Разом сильніші.